Міняється клімат. Ти скажеш, і що? Поїду в Афіни, як буде за що. В долоні п'ятірка і зі школи трояк, кишеня це дірка, коли сам дурак. Холодна тре осінь, у пальцях дощі, у будь-який спосіб і в будь-які щі. Вона оголосить, вона скаже нам, смаку буде досить у супі грибам. Виходять ведмеді, жорстокі з Карпат, їх зуби не в меді, якраз в акурат, обличчя у лапі, а в пазурі ніс, тепло ескулапів ведмедик поніс. Далеко-далеко, в ті гори й моря, де спить небезпека, де зими горять. Nebratan, жорстокі Карпати.
На Прикарпатті у лісі на дівчину напав ведмідь. Рвані рани передпліч, покалічена грудна клітка та глибокі подряпини. Саме так жорстоко розправилася ведмедиця із 25-річною мешканкою верховинського села Кривопілля. Попереду довгі тижні лікування та психологічної реабілітації, адже дівчина досі у нервовому шоку. Віч на віч із розлюченою твариною вона зіштовхнулася на узліссі полонини.
На Прикарпатті ведмідь напав на чоловіка. Він саме збирав у лісі гриби, як раптом тварина накинулась на нього. Інцидент стався неподалік приватних будинків. Люди чули звіряче ревіння і крики людини. Понівеченого чоловіка згодом знайшли грибники і викликали медиків. Звір сильно пошматував чоловікові обличчя. Його вже прооперували. Стан людини досить тяжкий.
То такий крик нерозумілий, так якби паралізувало людину. Приходимо так десь метрів 5 до цього чоловіка, такий ж, ну, стовп. Просто так мене там на місце закопало. Дуже страшно, то просто нереально. Подоба людини, але лице так якби якогось вампіра.